Вітаю! Ця медитація вдячності створена для того, щоб ти міг впустити в своє життя потік абсолютної любові та достатку. Вдячність має магічні властивості. Чим більше дякуєш, тим більше достатку прийде у твій дім, в твоє серце, в твоє життя. Для успішної практики відкрийся серцем та розумом для своєї нової реальності, насолоджуючись цим моментом тут і тепер. Налаштуйся так, щоб було зручно твоєму тілу. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів, дозволяючи тілу розслабитися. Налаштуйся на хвилю щирої вдячності. Разом з тобою ми подякуємо цьому світу за все. Подумки повторюй за мною слова вдячності. Я усвідомлюю, що живу у чудовий час, у цікавому та дивовижному світі. Дякую Всесвіту, що створив планету для мене. Дякую Богу за можливість жити цим життям. Дякую світу, що приготував для мене все тільки найкраще. Достаток любові, почуттів, достаток добробуту, достаток спокою, достаток всього, що я забажаю. Я дякую за все, що в мене є. Я дякую за те, що буде. Дякую за світ, у якому я живу. Дякую за моє життя, за можливість жити, творити в цьому чудовому світі. Дякую за достаток у моєму житті. Дякую за кожний погляд, за кожний звук, який я чую.
Дякую за кожен видих та вдих. Дякую за все, що відбувається зі мною, за кожну ситуацію, за кожну помилку, за кожне досягнення. Я щиро дякую за отриманий досвід. Це все робить мене сильнішим. Дякую за всі мої емоції та всі враження. Це моє життя. Я приймаю його таким, яким воно є. Дякую, Боже, за всі мої таланти, за відкриття і пізнання себе, за нові знання. Дякую батькам, що дали мені життя. Дякую за здоров'я моє та моєї родини. Боже, я дякую Тобі за дах над головою, за смачну здорову їжу, за м'яку та теплу постіль. Я дякую за друзів. Дякую за кожного, хто зустрівся мені на життєвому шляху. Кожній людині, кожній живій істоті. Дякую за довіру та підтримку. Дякую за розум та розсудливість, за почуття, емоції, за пошук себе на життєвому шляху, за можливість пізнання та розкриття нового себе. Дякую, Боже, за доброту до мене і добро в душі моїй до людей та природи. Дякую всім змінам у моєму житті. Я вірю, що всі зміни тільки на краще. Дякую за мир та справедливість у цьому світі. Дякую за безпеку та впевненість у кожному дні. Дякую за прекрасне місце, де я живу. Дякую матінці землі за яскраве сонце, яке зустрічає мене щодня.
За чисте повітря, яке підтримує моє життя і красу навколо. Дякую моїй силі духа за стійкість у подоланні випробувань. Дякую любові в моєму серці, яка робить мене прекраснішим і запалює в мені світло і людяність. Я бачу, я чую, я говорю, я відчуваю, я ходжу. Моє серце б'ється ритмічно. Я відчуваю життя. Я є. Дякую. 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 Моя вдячність щира іде від мого серця. Зараз ти відчуваєш, що посміхаєшся серцем, ніби серце твоє побільшало від любові, доброти, вдячності. Зроби вдячність звичайним ритуалом кожного твого дня. Дякуй сьогодні, дякуй завтра, дякуй вранці, дякуй ввечері, дякуй серцем, дякуй словами, дякуй наодинці із собою, дякуй завжди. І твоя вдячність повернеться до тебе в стократ. Сонце світитиме яскравіше, усмішок буде довкола більше, слова приємні чутимеш частіше. Повір, ти здивуєшся, скільки любові в тобі і скільки любові навколо. Ти здивуєшся, скільки доброти в тобі і доброти в оточуючих тебе людях. Магічна сила вдячності створить навколо тебе новий світ, світ доброти, любові, щастя та миру.